Липовецьке патіо – місце комфорту, створене власноруч мешканцями багатоквартирного будинку. Завдяки конкурсу «Твори добро» від громадського об'єднання «Ми вінничани» та фонду ем ха пе «Громаді». Спершу була мрія – благоустрій прибудинкової території. Далі участь у конкурсі і перемога. Важливу роль тут зіграла оригінальна назва.
Купила назва Липовецьке патіо. Я відверто почав запитувати, що це, як це. І коли ми почали обмінюватись думками, то кажу, це є будинок, там є проблеми, пов'язані із благоустроєм, і люди об'єднались, і вони там хочуть навести порядок, об'єднались і хочуть вик-, і хочуть висадити сакури. І
Мешканці згуртувались, всі роботи виконували власноруч. На облаштування витратили майже два місяці, працювали у вихідні після роботи. Як результат – територія, яка тішить око.
Дуже багато зусиль приклали мешканці нашого будинку, виходили щоденно, організовувались, виходили, допомагали всі. Посадили хвойні кущі, дерева, поставили гойдалку для діток, облаштували, поставили лавочки для відпочинку, посадили квіти.
Приклад Липовецького патіо надихнуло мешканців сусідніх будинків, а ініціативна група переможців не зупиниться на досягнутому. У планах газон та фарбування фасаду будинку.
Навіть не в тому, як ми зробили, а то, що ми люди повірили і зібралися, і побачили, що гуртом можна зробити любу справу. І, Валерій Вікторович, вам, що ви нам повірили, дали такий поштовх. Я думаю, будемо рухатися далі до перемоги, ну і для різних здобутків.
А ще у Липовецькому патіо поруч із гойдалкою та сакурами оселились нові мешканці – родина лелек, яких команда ге о «Ми вінничани» презентувала переможцям конкурсу «Твори добро». Ще один подарунок з'явиться тут згодом. Аби не вщухав дитячий гамір, встановлять батут.
попри всю проблематику, яка в нас є, ми повинні бачити і дивитися в завтрашній день, і прагнути творити добро. І, і власне, цей проєкт, який ми зараз бачимо, це є дуже влучний приклад цих рішень.